Добрий день, діти! Настав другий місяць весни, квітень. Всі дерева прокинулися, на них з'являються маленькі листочки. Бруньки набубнявіють, готуються квітнути дерева. Ви пам'ятаєте, що дерева потрібно охороняти, адже виростити дерево важко. Воно росте дуже повільно. Послухайте оповідання «Дуб під вікном», написав Василь Сухомлинський.
Молодий лісник побудував у лісі велику хату і посадив дуба під вікном. Минали роки, виростали у лісника діти, розростався дубок, старів лісник. І ось через багато літ, коли лісник став дідусем, дуб розрісся так, що закрив вікно. Стало темно в хаті, а в ній жила красуня, лісникова внучка. «Зрубайте дуба, дідусю», – просить внучка, – темно в хаті. «Завтра вранці почнемо», – відповів дідусь. Настав ранок. Покликав дідусь трьох синів, онуків, покликав внучку красуню і сказав: «Будемо хату переносити в інше місце». І пішов з лопатою копати рівчак для фундаменту. За ним пішли три сини, дев'ять онуків і красуня внучка.
Діти, про що було оповідання? Про дуб, який посадив молодий лісник біля хати. Чому внучка захотіла, щоб зрубали дуба? Бо дерево виросло, стало великим і закривало вікно. Як вирішив проблему дідусь? Він вирішив перенести, збудувати нову хату. Хто його підтримав? Сини та онуки. Діти, зрубати велике, здорове, сильне дерево – це дуже погано. Будь-яке дерево робить красивим те місце, де воно росте. До побачення, мої любі!